Вечора всім слухачам та учасникам. Мене звати Бєльмасова Марія, і сьогодні я хочу вам розповісти про таке хронічне захворювання щитоподібної залози, як аутоімунний тиреоїдит Хашимото. І, будь ласка, напишіть у чат, чи чули ви про таке захворювання. Можливо, дехто чув, можливо, дехто ні. І, на жаль, він досі не є вивчений досконально, і питання причини цього навіть зараз залишаються відкритими. На мій погляд, було б дуже важливо і цікаво для саморозвитку зрозуміти, що взагалі таке аутоімунний тиреоїдит, які в нього симптоми і як запобігти погіршенню стану хворого. І я допоможу вам розібратися в масиві цієї інформації, подаючи її так, щоб вам було цікаво слухати і не залишилося жодних питань. Отже, розпочнемо. Аутоімунний тиреоїдит Хашимото, або ще його називають лімфоцитарний тиреоїдит. Це таке запальне хронічне захворювання щитоподібної залози саме аутоімунного генезу. І воно може призвести до гіпотиреозу. Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози. Якщо ви вважаєте, що це не є великою проблемою, тоді дозвольте, я розповім вам про сам гіпотиреоз і не обіцяю не лякати. Гіпотиреоз – це клінічний синдром, і він викликаний нестачею в крові гормонів Т три, тобто трийодотироніну, а також Т чотири, тобто тироксину, що виробляється саме щитовидною залозою. При цьому значно знижується рівень гормонів гіпофіза, який відповідає за зріст. Гіпотиреоз має такі симптоми, як, наприклад, порушення сну, зниження пам'яті, порушення апетиту, також можуть бути психічні порушення або настрій, який змінюється щохвилини. Може бути анемія або швидка стомлюваність. Проте найчастіше симптоми гіпотиреозу є маловираженими, та діагноз встановлюється лише за результатами лабораторних досліджень. І ось ви вже, можна сказати, трішки знаєте про нього, і тепер про сам лімфоцитарний тиреоїдит. По-перше, чому тиреоїдит Хашимото називають саме аутоімунним? Тому що клітини нашої імунної системи з якоїсь причини починають сприймати власну щитоподібну залозу як чужорідний орган. Тобто Т-лімфоцити, які аж ніяк, в принципі, вони не є антитілами, як багатьом здається, починають атакувати і руйнувати клітини нашої щитоподібної залози. При цьому активне руйнування щитоподібної залози призводить до потрапляння у кров її частинок, і до них утворюються нові антитіла. Тому антитіла в крові з'являються і наростають, можна так сказати, вторинно.
І як розвивається захворювання? Аутоімунний тиреоїдит розвивається, в принципі, поступово. У щитоподібній залозі підтримується безболісне запалення, і воно пов'язане вже з продукцією антитіл. Тривалий час пацієнта, в принципі, може нічого не турбувати. І найчастіше захворювання діагностують вже на етапі гіпотиреозу, тобто його ускладнення, яке супроводжується вже дефіцитом гормонів щитоподібної залози. При цьому гіпотиреоз розвивається вже за рахунок руйнування тироцитів. І існує декілька видів аутоімунного тиреоїдиту. По-перше, це гіпертрофічний варіант, його ще скорочено називають А І Т або зоб Хашимото. Він зустрічається найчастіше майже в дев'яноста відсотках всіх клінічних випадків і проявляється збільшенням щитоподібної залози в об'ємі. Також є атрофічна форма захворювання та відсутність зобу. Вона з'являється зазвичай у літніх людей. Та фіброзний варіант тиреоїдиту, який супроводжується, в принципі, надзвичайним її ущільненням. І що таке післяпологовий аутоімунний тиреоїдит? Післяпологовий тиреоїдит, його ще абревіатурою називають П Т, є різновидом аутоімунного тиреоїду, тиреоїдиту і являє собою тимчасове порушення функції щитовидної залози, саме в післяпологовому періоді. Порушення його складає приблизно п'ять-дев'ять відсотків від усіх вагітностей. І порушення функції залози виявлене в жінки протягом першого року після пологів, в більшості випадків пов'язане саме з післяпологовим тиреоїдитом. Для нього, в принципі, в більшості випадків характерно три фази. Перша – це тиреотоксична. Вона розвивається від восьми до дванадцяти місяців і характеризується вивільненням у кров гормонів, запалених в щитоподібній залозі. Лікування це, в принципі, не вимагає. Найбільш часто тиреотоксична фаза не має виражених клінічних симптомів. У більшості жінок воно протікає безболісно, безсимптомно, і деякі пред'являють, в принципі, неспецифічні скарги на якусь нервозність, дратівливість, астенію, може бути трошки тремору, схуднення або, наприклад, тахікардії, які супроводжуються вже нормальним післяпологовим періодом. Якщо скарги на серцебиття занадто сильні, можуть бути призначені, наприклад, бета-блокатори. По-друге, це гіпотиреоїдна. Вона розвивається вже через дев'ятнадцять тижнів після пологів. Це в середньому, і триває від чотирьох до шести місяців. Вона вимагає тимчасової замісної терапії елтироксином, яка буде тривати від дев'яти до дванадцяти місяців, як при гіпотиреозі. Але при тридцяти відсотках випадків жінок з підвищеним рівнем антитіл до тиреопероксидази переходить саме в стійкий гіпотиреоз і вимагає вже постійного прийому елтироксину.
Можуть бути такі скарги, як, наприклад, депресія, дратівливість, сухість шкіри, занадто сильна стомлюваність або концентрація уваги, схильність до закрепів, а також м'язова та суглова, суглобова біль. І по-третє, це відновлення функції. Відновлення функції відбувається через шість-вісім місяців після е, пологів. Проте далеко не завжди функціональні зміни щитоподібної залози супроводжуються клінічними проявами. На жаль, доволі часто доводиться стикатися з поспішним встановленням діагнозу саме дифузного токсичного зобу або стійкого гіпотиреозу в ситуації, коли мова йде про одну з транзисторних фаз. І післяпологовий тиреоїдит дещо відрізняється від аутоімунного тиреоїдиту. Його відносять до того єдиного оборотного варіанту клінічного аутоімунного тиреоїдиту, який може закінчитися одужанням. І знову ж таки без лікування, оскільки специфічного лікування його в принципі не існує. Всі сподівання щодо позитивного результату, наприклад, дієт, тобто безглютенової, безлактозної, поки не мають підтвердження. Розроблено і застосовують також е, іноді гіпоалергенну дієту, яка нібито може допомогти у лікуванні аутоімунних захворювань, в тому числі й аутоімунного тиреоїдиту. Але це поки що теж не має стосунку до саме доказової медицини. А тому офіційні медичні джерела нічого подібного, на жаль, рекомендувати не можуть. Клініка і симптоми аутоімунного тиреоїдиту Хашимото. На початковій стадії відбувається підвищення рівню гормонів щитоподібної залози за рахунок саме підвищеного викиду їх у кров, і навіть може розвиватися тиреотоксикоз. Симптомами цього тиреотоксикозу являються перепади настрою, дратівливість, стрибки ваги, може бути також тахікардія і зміна тиску. Також може бути відчуття жару, порушення менструального, менструального циклу і, звісно ж, підвищене потовиділення. І тут питання до вас, як ви вважаєте, чи існує спеціальна дієта для людей з аутоімунним тиреоїдитом? Напишіть, будь ласка, до чату. І, на жаль, ні, дієти не існує. Проте деякі харчові продукти, ліки і біологічні добавки можуть впливати на здатність організму засвоювати левотироксин. Це лікарський препарат, який призначають таким пацієнтам. До цього переліку входять препарати кальцію, препарати залізу, сукральфат, тобто препарат для лікування виразки шлунку, а також холестирамін і гідроксид алюмінію, які входять, в принципі, до складу деяких антацидів. Але що робити, якщо людина мусить прийняти і той, і той препарат одночасно? І відповідь – прийняти ці препарати за чотири години до або після прийому левотироксину. Якщо будете, в принципі, повноцінно харчуватися, вести здоровий спосіб життя, багато рухатися, висипатися, контролювати рівень стресу у вашому житті, це позитивно вплине на стан вашої імунної системи. Проте, якщо у вас вже діагностували гіпотиреоз, вам потрібно буде приймати ліки. І як ви вважаєте, чи можна вилікувати аутоімунний тиреоїдит? Знову ж таки, чекаю на ваші відповіді. Як я раніше говорила, самого лікування не існує. Ми можемо лікувати тільки наслідки цього порушення імунної системи у вигляді гіпотиреозу. Але розроблено профілактичні заходи, які включають відмову від куріння, а також зменшення дії екологічних факторів, зокрема пестицидів, гербіцидів, речовин, що блокують органіфікацію йоду, наприклад, хлориди, перхлорати та інші, що, до слова, дуже часто використовуються у вигляді ліків. Також, знов-таки, повноцінне йодне забезпечення, особливо в дитинстві, репродуктивному віці та під час вагітності. І, звісно ж, контроль гіпотиреозу. Все решта, що, однак, часно, часто призначають, наприклад, трави, мікроелементи, зокрема, наприклад, селен, не мають доказової бази в сенсі саме впливу на розвиток тиреоїдиту. І як діагностують аутоімунний тиреоїдит? Важливим є три складові. Перше – це клінічна картина, тобто лікар оцінює структуру і розвиток вашої щитоподібної залози шляхом пальпації. І якщо є якісь ущілення або залозу не вдається виявити в такий спосіб через те, що вона саме атрофована, то все це свідчить про наявність тиреоїдиту. Також є лабораторна, тобто можна підтвердити або спростувати схильність до тиреоїдиту саме за м, рівнем Т Т Г. Тобто, якщо він від трьох до чотирьох, це говорить про те, що щитоподібна залоза працює на межі своїх можливостей. У такому випадку потрібно зробити саме вже контрольний аналіз антитіл, який о, покаже їх наявність. І, звісно ж, ультразвукове дослідження, яке покаже характерні зміни. Дифузні зміни, підвищення ехогенність, відсутність істинних вузлів, які натомість е, заміщаються скупченням лімфоцитів, які імітують саме ці вузли. Це все може вказати на наявність тиреоїдиту.
Що ж, дякую вам за увагу.